Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Сьогодні поговоримо з вами про те, як московити реагують на все зростаючі поставки Україні, постачання Україні озброєння з усього світу і найновіших зразків, тих, яких Московія не має. І їм треба щось, ну, інформаційно. Там же ж Путін їх зібрав і розповідав їм про те, що вони програють інформаційну війну. І тому треба, ну, згуртуватися. Уже ці всі Скабєєви і Соловйови не справляються. Вони вже таке несуть там, що вже навіть московити не вірять. Так, а це специфічний народ, який живе брехнею. Так, це ж імперія зла і країна дурнів. Тобто це країна лукавства. Вона такою завжди була, це генетично притаманно. І от вони шукають, а що б таке придумати, ну, з одного боку, щоб воно було схоже на правду, а з другого боку, ну, щоб показати, що ось та техніка, яка надходить до України, та вона ж, ну, не така. Вона не годиться, ну зовсім не годиться. Ну абсолютно вона не потрібна цим українцям. Ну і вони і управляти нею не вміють, і все таке, і вони її, ну, нащо ви їм даєте? Вони ж нам його все це передадуть. Так. І ось буквально вже декілька днів мусується у московитів, там це все підхоплено. Ну там же ж це всі боти і все. Це ж з давніх давена там заснована ця вся ботоферма, всі ці організації, які один хтось там кукурікає, а після того, ну, починають всі інші. Так от, оголошено було, що московити захопили, ну, не знаю, чи захопили, чи ми передали їм так, в лапках, німецький танк «Леопард». Так. Тож вони один час писали про ці страшні танки, ну, майже тигри.
Так. І з хрестами, там і все. Оце ж ми вже забули про те, що зовсім недавно це була отакий наратив про те, що ну ні в якому разі не можна допустити сюди танки з хрестами, бо це там щось таке страшне. Ну от тепер є тут леопарди вже так. Що ж подієш з цим? Вже є. І є. І дуже успішні. Ну, значить, треба захопити цю техніку. Там вони вже писали про знищені ці всі хаймарси, і те, що вони украли, і забрали, і наші передали, і що там тільки не нагороджували всю цю брехню традиційну для них. Так. Але ж отепер вони, ну вони ж не можуть його продемонструвати, ну захопленого. Так, це ж треба показати, десь зняти його, показати і все. Вони оголосили, що цей танк вони втопили у Херсонському болоті. Ну, це новина, це новина. Це нове відкриття в географії, так, у гідрології, у метеорології. Так, це Херсонські болота. Так, зрозумію. Розумію, чому це. Тому що у Московії ж є болота. Так. Це ж угрофіни там у цих болотах холодних і так далі. Вони там жили, вони. Ну, сама ж назва столиці Московії, то означає брудна вода, тобто Москва, тобто болото. Болото. Ну і тут же ж має. Ну як же, ми ж один народ. Ну, в них болото і в нас повинно болото. Це найсухіша, уже майже напівпустельна, сухостепова частина України. Виявляється, вона вкрита болотами. І там топляться в цих болотах. Вони захоплюють, але вони, ну, трошки не довозять до краю, не дотягують так, туди, куди треба. І в болото все це пішло. Так. От такі справи. А ви думаєте, що там ось то так, один народ, один народ, а він виявляється навіть і по природному сенсі, в ландшафтно кажучи, науково-географічному, та не один, совсем не один. Совсем не один народ, так. А вони ж не знають Україну, ох, не знають її географії. Інакше ці, кажучи науково, московити андрофаги та не припхалися б до нас наприкінці лютого. Ну так, ну, у них в той час в Сибіру мінус 40, так.
В центральній частині мінус 15, все замерзло, тверде і так далі. Можна просто навіть через річки переїжджати танками і все таке інше. А тут, так, у этих проклятых хохлов, оказывается, все растало. Так, і там, виявляється, в них ще й чорнозем є. Так, а в тому чорноземі от танки, то не, це не болото, там втопити не можна, але їхати вони не можуть. Так, не можуть вони. Їх так гарно стябать із НЛО і що там ще, із джевелінів, так, коли вони загрузли і не туди, і ні сюди, тільки з'їхали з дороги. А якщо не з'їжджать з дороги, то на дорозі їх трах-бах один за одним. Так що ось така річ. Згадаємо про те, що сама назва столиці Московії означає болото. Так. І в цьому болоті ці угрофіни і виросли. Так. І в них це болото отут закладено. Тому і в Херсонській області вони затопили. Я не знаю, що там. Видно, декілька хаймарсів у болотах цієї області, декілька леопардів. Тепер, мабуть, я можу спрогнозувати абсолютно із ймовірністю майже 100%, що наступні будуть челенджери там затоплені. Потім Абрамси у болотах. Так. А потім і Петріоти. Так, от, болота Херсонщини чекають на них. Всім українцям привіт, найкращі побажання нашої перемоги і розуму, звичайно.